Інформація про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася по вулиці Михайла Грушевського, надійшла до чергової частини Лозівського відділу поліції 29 жовтня о 9 годині ранку. Під час виїзду на місце події було встановлено, що 37-річний водій автомобіля БМВ, виїжджаючи з бульвара Шевченка на вулицю Михайла Грушевського, не обрав безпечної швидкості руху та не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль виїхав з проїзної частини та врізався в дерево. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждалих немає, автомобіль зазнав механічних пошкоджень. Відносно правопорушника складено адміністративний протокол за статтею 124, а саме порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг чи іншого майна Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу від 20 до 25 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортним засобом на срок від 6 місяців до 1 року. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди помер 32-річний чоловік. Зі служби 102 29 жовтня о 1 годині 46 хвилин надійшло повідомлення про те, що на трасі поблизу села Чернігівське сталася дорожньо-транспортна пригода. Під час виїзду на місце події працівниками поліції було встановлено, що на автошляху Мерефа-Павлоград поблизу села Чернігівське водій автомобіля «Рено Трафік», 32-річний мешканець міста Лозова, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, внаслідок чого сталося перекидання автомобіля. Від отриманих травм водій вказаного автомобіля помер на місці. Також постраждали та були доставлені до лікарні пасажири 28 та 25 років. Стан здоров'я задовільний. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На Лозівщині 31-річний чоловік вбив свого вітчима. До чергової частини відділу поліції надійшло повідомлення фельдшера про те, що 31-річний мешканець села Миколаївка завдав тілесні ушкодження своєму вітчиму. На місце події виїхало керівництво відділу та слідча оперативна група. В ході проведення перевірки було встановлено, що 30 жовтня близько 13:15 на території домоволодіння в селі Миколаївка Лозівського району між чоловіками виникла сварка, в ході якої 31-річний чоловік наніс сокирою удар по голові 44-річному чоловіку, внаслідок чого потерпілий помер на місці. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Даний факт внесений до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115, а саме умисне вбивство Кримінального кодексу України.
В Лозовій внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждало четверо людей. Подія сталася 2 листопада о 19 годині на 5-му мікрорайоні в місті Лозова. Під час виїзду на місце події працівниками поліції було встановлено, що 24-річний водій автомобіля ВАЗ не вибрав безпечної швидкості руху та скоїв наїзд на пішоходів, які рухалися в зустрічному напрямку. Внаслідок чого до лікарні було доставлено 41-річного чоловіка, 37-річну жінку, 9-річного хлопчика та 5-річну дівчинку. На даний час стан здоров'я задовільний. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286, а саме порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу Кримінального кодексу України. Працівниками Лозівського відділу поліції було встановлено, що троє жінок, а саме 44, 52 та 53 років, мешканки міста Лозова та Панютино, перебуваючи на своєму робочому місці, збували лікарські препарати із вмістом кодеїну, який перевищував встановлений законодавством відсотковий вміст без рецепту. Згідно з наказом МОЗ України номер 360 від 19.07.2005 року, реалізація комбінованих лікарських препаратів, зокрема в склад яких входить наркотичний засіб кодеїн, не повинний перевищувати 0,2 грама, що складає 25 таблеток в одні руки. Однак працівниками поліції задокументовано порушення цих вимог 28 серпня, 30 серпня та 9 вересня в трьох різних аптеках міста Лозова правопорушниці реалізували по 40 таблеток лікарського препарату Кодтерпін ІС без рецепту в одні руки. 31 жовтня в аптеках було проведено обшуки, в ході яких було виявлено документацію, лікарські препарати, грошові кошти та інше. Зловмисницям повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 320, а саме порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. На Близнюківщині затримано 44-річного чоловіка за зберігання та збут наркотичного засобу. Працівниками Близнюківського відділення поліції в ході досудового розслідування було встановлено, що 44-річний мешканець села Батюшки Близнюківського району незаконно виготовив і зберігав за місцем свого мешкання з метою подальшого незаконного збуту іншим особам особливо небезпечного наркотичного засобу канабіс. 11 серпня було проведено оперативну закупку вказаного наркотичного засобу, в ході якої зловмисник незаконно збув канабіс масою 107 грам, за що отримав грошові кошти в сумі 300 гривень. Також 22 вересня під час огляду автомобіля, в якому знаходився зловмисник, Працівниками поліції було виявлено та вилучено наркотичний засіб, загальна маса якого, згідно висновку судово-хімічної експертизи, становить 131 грам. В ході досудового розслідування 31 жовтня за місцем мешкання чоловіка було проведено обшук, в ході якого було виявлено півтора мішка речовини рослинного походження з характерним запахом коноплі. Вказану речовину направлено на дослідження. Зловмиснику повідомлено про підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною 2 статті 307, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, та за частиною 2 статті 309 незаконне виробництво, виготовлення, придбання без мети збуту Кримінального кодексу України. Відносно 44-річного чоловіка обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.